Даринка старанно викладає гофрований картон у банку та вставляє гніт. Далі несе на наступний етап, де буде заливати її парафіном.
Ми сьогодні були на майстер-класі. Ми робили окопні свічки, щоб воїнам було тепло і вони готували собі їсти з картону
А ще із воска, правда?
і з воску.
Поруч працює її подруга Маргарита. Батьки дівчаток – прикордонники. Тому, аби зігріти їх побратимів, дівчатка виготовляють окопні свічки. Розповідають нам про технологію.
Потрібно воск, картон, будь-яку банку і гарячу воду, віск. Треба перше взяти будь-яку банку там з-під, з-під кукурудзи, з-під гороху, ну, з-під риби. І взяти там картон треба і скрутити його, і потім покласти в картонку і залити. На ній можна робити їсти, грітися і,
І освітлювати.
і освітлювати.
Працюють під керівництвом військового капелана, який організував процес маленького виробництва. Усі матеріали – парафін, картон та жестяні банки до прикордонного загону принесли самотужки.
Оскільки багатьох, то, мабуть, всіх наших діточок, батьки сьогодні на війні, батьки сьогодні перебувають в зоні бойових дій, то ми оцю окопну свічку робили з кількома такими задумами. Найперше, що ми розуміємо, що свічка, окопна свічка, зроблена дитячими руками з любов'ю, мабуть, дає, ну не мабуть, а справді дає більше тепла, тому що там є не тільки робота, але є оця дитяча любов, адже саме за наш, заради наших діточок ми сьогодні воюємо.
Діти вкладають в цю справу не лише свої сили, а й душу. Ці свічки вже стали символом тепла і турботи, розповідає Віктор Худяк. За час повномасштабного вторгнення тут вже виготовили та передали понад сімсот окопних свічок.
Ці свічки будуть зібрані разом в зв'язку з, ну, кількістю потреби відправити, то загальна кількість їх відправлена буде сто, сто свічок. Нашим прикордонникам, наші хлопці зараз там виконують бойові завдання, то ми якраз от їм, ну, крім тих подарків, які готуємо на Миколая, будуть ще такі, такі, ну, подарки, які потрібні.
Юні українці кажуть, що розуміють потребу у таких гріючих засобах для захисників. Та кажуть, що у кожній виготовленій свічці промінчик віри у перемогу.